Всім привіт! Завжди радий вас бачити на своєму каналі Хазяйство як хоббі. Але, але в мене є така невеличка проблема, так як у мене підписники вже ростуть, їх вже більше вісімсот, дуже мені приємно. І деякі мої підписники почали писати, що не, ну, є помилка в назві каналу. І я вже майже неділю, неділю вибираю різні назви для свого каналу. Так як канал Господар... Господарство як хоббі, так як я хотів, їх вже три є на Ютубі. Вирішили зробити е, по російській мові хазяйство, а далі перейменували, зробили на українське. Але мені теж ця назва не подобається. І ми шукали господарство в місті, потім моє невеличке господарство, господарство як моє хобі, моє господарство це як хобі. Ну, не знаю, не можу я вибрати з різних назв, але хочеться, щоб була така назва, щоб вона була звучна і е, легко запам'ятовувалася нашим і приємно дивитися нашим підписникам і е, гостям канала. Хочу вас, мої дорогі підписники, до вас звернутися з такою просьбою, щоб ви е, зробили мені якісь чи наброски, чи е, якісь назви, от які б ви хотіли бачити назву нашого з вами каналу. Звертаюся до вас за такою допомогою. Так як моя родина вже ми передумали все і більшість таких каналів, от які нам подобаються, на YouTube каналі є, а в голові, як кажуть, немає тієї назви, яку хочу, от, допустим, я. Завжди радий вас бачити на каналі. Чекаю від вас відповідей, назв, яка нам сподобається, ми тоді виберемо. Все, ваш Олег.